Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо новий навчальний рік, з чим вас і вітаємо!
Так, він буде зі своїми викликами. Але ми впевнені, разом ми впораємося з усім. Бо знання — це не тільки підручники і пари, це ще креатив, дружба та натхнення. А зараз побажання від наших студентів, які точно знають, що навчання може бути яскравим, веселим і насправді надихаючим.
Нехай ваші знання приносять щедрий урожай.
Будуйте своє майбутнє міцним і яскравим.
Нехай дорога завжди вас веде в правильне місце.
Нехай кава завжди буде теплою, а настрій крутим.
Нехай перед вами завжди відкриваються нові горизонти.
Нехай новий навчальний рік буде яскравим і феєричним.
Бажаємо заряджатися знаннями на всі 100%.
Пам'ятай, знання – це сила, опануй її.
Нехай кожна ваша ідея розквітає.
Бажаємо в новому навчальному році піднятися на новий рівень.
Хай навчання в коледжі вас завжди окриляє.
Наша студентська родина поповнилася першокурсниками, які лише на початку своєї дороги. Ми бажаємо пройти її легко, знайти гарних друзів та насолодитися кожною миттю студентського життя, незважаючи на перешкоди. У нас море енергії та ідей. Попереду цілий навчальний рік, і ми впевнені, він стане для нас часом нових можливостей, відкриттів і перемог.
Давайте пройдемо його разом, активно, творчо, з драйвом. Тож вперед, до нових вершин!
З Днем знань!